Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними військових джерел, українська армія взяла значну частину Олешок. Декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки. По відкритій загальній лінії просять пощади та помилування у Залужного. Піднімають руки та просять коридор. Їм дали 2 години, аби скласти зброю та здатись, інакше розстріл. Підрозділи ЗСУ влаштували розгром групи російських десантників поблизу Олешок, розбивши окупантів під час прориву у місто у його південній частині. В інтернеті з'явилося зняте з безпілотника відео, на якому росіяни намагаються відстрілюватися, проте гинуть практично у повному складі. Українським військовим вдалося взяти під контроль напередодні відразу кілька позицій на лівому березі, які дозволили закрити росіян у вогневому мішку. Після цього окупантів, які опинилися у низині, почали обстрілювати з дистанції. На опублікованих кадрах добре видно, як російські десантники під прикриттям бронетехніки відстрілюються від ЗСУ, проте в якийсь момент втрачають контроль над ситуацією та стають мішенями для українських військових. На другому відео добре видно, скільки солдатів ЗСРФ залишилося після бою там же. Американські аналітики пишуть, що Сили оборони України продовжують наступальну операцію в Херсонській області та перекидають на лівий берег Дніпра додаткову піхоту. Аналітики з Інституту вивчення війни ISW у вечірньому звіті за 18 листопада зазначили, що ЗСУ продовжують утримувати позиції на лівому березі Дніпра в Херсонській області та перекидають на цю ділянку фронту додаткову піхоту. За словами аналітиків, ЗСУ за підтримки артилерії завдали удару по підрозділах ЗСРФ у районі населених пунктів Пойма, 4 кілометри від Дніпра і 10 кілометрів на південний схід від Херсона, Піщанівка, 3 кілометри від Дніпра і 13 кілометрів від Херсона, а також Кринки, 2 кілометри від Дніпра і 30 кілометрів від Херсона. Водночас, як пишуть експерти, триває перекидання української піхоти на лівий берег Дніпра. Згідно зі зведенням ISW, триває контрбатарейна боротьба між ЗСУ та ЗСРФ. На цій ділянці фронту експерти з посиланням на повідомлення російських військових блогерів пишуть, що ті непокояться з приводу українських контрбатарейних можливостей. Водночас Генеральний штаб ЗСУ в ранковому звіті за 19 листопада повідомив, що контрбатарейна боротьба триває на лівому березі Дніпра на Херсонщині, і ЗСУ завдають вогневого ураження тилам окупантів. Сили оборони, згідно з повідомленням, продовжують утримувати раніше відвойовані позиції на цій ділянці фронту. Водночас за останню добу українська авіація завдала 6 ударів по місцях скупчення живої сили російських окупантів. Було уражено російські пункти управління, склади зі зброєю та технікою. Згідно з повідомленням Генштабу ЗСУ, за добу приблизні втрати ЗСРФ на всіх ділянках фронту становили 1190 осіб, 13 танків і 18 артилерійських систем. Українські війська вже посунули ЗСРФ на 3,8 кілометрів від Дніпра на лівобережжі Херсонської області. ЗСУ мають успіх, але все сталося із затримкою через дії окупантів. Євген Дикий розповів, що відбувається на лівому березі Херсонщини та про те, які були початкові плани ЗСУ. Там зараз плацдарм, це ключове. Фактично ми наразі повернулись до того плану, який був ще на початку літа, і який, на жаль, довелося надовго відкласти після того, як наші вороги підірвали греблю Каховської ГЕС. Вже тепер можна не робити секрет, що ще в початковому плані нашого весняно-літнього наступу був не тільки прорив лінії Суровікіна на Запоріжжі, а початковим планом була висадка на лівобережній Херсонщині, створення там плацдарму і захід в тили всій їхній оборонній конструкції, яка з цього боку не захищена, сказав він. За даними Дикого, окупанти підготували три потужні лінії оборони від нашого наступу з півночі, але наш наступ з заходу на схід не готові були відбивати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.